Зовнішнє незалежне оцінювання – це єдина можливість абітурієнтів стати студентами. Проте складають тестування не лише вчорашні школярі, а й ув'язнені. Вони мають можливість зареєструватись для участі в тестуванні, скласти ЗНО під час додаткових сесій та отримати сертифікати про проходження незалежного оцінювання. Згодом, набравши прохідний бал, можуть легко стати студентами будь-якої форми навчання.
Люди зовнішнє незалежне оцінювання – це їхній шанс подати документи у вищі навчальні заклади, у 5 навчальних закладів на 3 факультети, відповідно здобути освіту і в майбутньому житті знайти своє місце. Попередні роки показують, що і тут життя продовжується, люди здобувають освіту, люди переосмислили і хочуть стати нормальними громадянами.
Антон складає ЗНО з географії, української мови та літератури. Згодом планує вступити на заочну форму навчання в Севастопольський гуманітарний інститут. Каже, що готувався до тестування цілий рік.
Учителя помогали немного. Школу я закончил еще в 97-м, когда-то учился, потом здесь ее дальше продолжал. И сейчас, ну, конечно, учился, читал, и оно все немного тяжело, но я думаю, что все будет хорошо.
Іван вирішив складати ЗНО з фізики, адже каже, що за час, проведений в колонії, зрозумів, що хоче стати будівельником. Вступати буде в Запорізьку державну індустріальну академію. Коли почув, що є можливість здати тестування, то не вагався і одразу зареєструвався.
Дізнався, що можна здобути можливість здати тести в зоні. І за допомогою вчителів зі школи вирішив пройти тестування, спробувати, чи можливо буде отримати сертифікат тут. Тут зручно тим, що в мене є більш часу підготуватись, є можливість, адміністрація надає навіть звільнення від роботи. В робочий час я можу собі спокійно піти до школи, до вчителів. Ну, у нас є така перевага перед тим, хто здає на свободі. Можу звернутися з будь-яким питанням. Тут є у нас дві бібліотеки, шкільна, спеціальна бібліотека.
В місцях позбавлення волі створені всі умови для комфортного навчального і виробничого процесів. Адже ув'язнені є повноправними громадянами держави, що мають власні права, серед яких і право на освіту. Це передбачено статтею 53 Конституції України. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.